Вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це початок нового відео. Я не знаю, якого, яке воно буде, тижневе, двотижневе, може ще більше, але сьогодні я його розпочинаю, сьогодні п'ятниця, і що ви бачите перед собою? Ви бачите зразок на lyon sweater від PetiteKnit, і я його зв'язала з цієї пряжі Ланагато Меріно Котону, який п'ятдесят три відсотки мериносової вовни і сорок сім відсотків котону. І що тут в мене? Зразок вже після В Т О. Я не знаю, чого я до В Т О його не зняла, не питайте, таке трапляється з жінками. Мені, ну, непогано видається, ось так воно не просвічує, навіть якщо і просвічує, то воно, ну, що? Воно кольору шкіри буквально виглядає, і він дуже розрівнявся і трошечки в мене змінився по замірах, тому що я до В Т О не потрапляла у щільність на п'ять петель. Ось, а після практично потрапила двадцять одна петля, то я вважаю, що взагалі майже ідеально. Ось. І також зразочок в мене е, розтягнувся в ширину, але я думаю, що це за рахунок того, що він розправився, тобто петлі зайняли всі е, потрібні їм місця, так само тут по боках трошечки воно вирівнялося, і підсів на сантиметр у висоту. Тому що що? Тому що якщо десь стає більше, то десь повинно бути менше. Ось так, в'язала я на спицях чотири це полотно. Не знаю, чи видно вам чи ні. Воно таке трошки діркаве, мені дуже незвично, як людині, яка в'яже шкарпетки на двійці, дивитися на таке полотно. Мені, е, як за звичкою, хочеться, щоб все було дубове, щоб воно все стояло. Ну, мені здається, всім жінкам цього час від часу хочеться, але не про це. Так от, і я, ну, воно дуже пластично виходить. От бачите, я його мну, кидаю, що завгодно роблю. Ось так, буду розпочинати в'язати. Дуже я е, схвильована, як і у прошлому відео, так і зараз, тому що, ну, це дуже цікаво. І тепер в мене є завдання, як все не закинути, всі шкарпетки, все, що є, і тільки не в'язати цей светр, але нічого вам не обіцяю. Все, до зустрічі у наступних підключеннях.
Всім привіт! Цього похмурого жовтневого ранку, тому що зараз ранок, я вирішила, що хочу вам показати трошки мого ем, творчого бекстейджу. Е, я не знаю, буде вам цікаво, цікаво чи ні, але мені раптом захотілося вам це показати і чому б ні. Тож, це моє робоче місце. Тут в мене е, ноутбук, який працює телевізором інколи, коли мені не ліньки його вмикати. Це стол з процесами і ось штатив. Тут ви можете побачити знайомі вам речі, це мій кружечок. Ось. І ось тут в мене диван. Раніше було крісло, але потім сталася перестановка в домі, і тепер тут диван, і тут ще ось квітка, і тут ще ось проєктні мої торбинки. Так, блокаторів трошки висить. І ось щось на стіні. А що в мене тут? Тут в мене ось те, що я... Ой, вибачте, тут смітник. Тут в мене те, як я хочу модернізувати свою підшивку, наволочку, ось, але трошки щось застопорився процес. Там в мене просто перемотана пасма лежить, і я на неї дивлюсь і сумую. Тут кардиган і згори <laughs> ще два пряжа. Тому що, не знаю, якось я вирішила, що якщо покласти на кардиган, якому бракує пряжі, нову пряжу, може це при, притягне ту пряжу, яка потрібна. Тут все лежить в мене на lyon і бант, який треба прибрати. Далі, далі, далі. Тут в мене е, два описи Floral Wool і шкарпетки, які я трошки прокрастиную, але вони вже ближче трошки до мене підібралися, тому що раніше вони стояли ось там. Зараз вже просуваються. Так, це рюшеві шкарпетки, тут знизу зразок на леони розрахунки і моточок, з якого я в'язала зразок, і спиці, і сантиметр, і упаковка. Ну, срач, одним словом. Так, а це тут я, це мої моточки до цих шкарпеток, те, що залишилось. А це те, що я хочу постійно розпочати, і воно вже ось прямо вплотну до того місця, де я сиджу, але щось все ніяк. Свічечка, маленький підсвічник для затишку, і там баночка з маленькими моточками шкарпеткової пряжі. Так, навушники, тарілка моя. Тут в мене всяке яке, думаю, що у всіх дівчат таке є.
Так, бумага, тому що постійно соплі якісь з носа. І тут я ось так от сиджу собі і е, дивлюсь блогера якогось книжкового і в'яжу шкарпетку. Я тут вже, до речі, дуже гарно просунулась, тому що вже я пройшла п'ятку і клин і на одній шкарпетці, і на другій, тому у них є вся можливість стати шкарпетками жовтня готовою роботою, тому я дуже натхненна. І ось така в мене лампа з'юзка, тому що що найголовніше для в'язальниці? Найголовніше для в'язальниці – це гарне світло. Якщо нема світла, буде капець всьому. По-перше, очам. Ось. Таке вийшло цікавеньке підключення на мій безлад, але я так від нього кайфую, тому що, ну, не знаю, це виглядає як життя. Ось так. Все, до зустрічі в наступному підключенні.
Так, всіх вітаю, і я підключилася для вас для того, щоб показати вам маленький старт і, о, диво, готову роботу. Так, і це ось ці шкарпетки. Це вийшло в мене чоловіче десь на розмір сорок три сорок чотири. Такі вони ще до прання незугарні, я б сказала, зморщені і виглядають максимально дивно. Але я задоволена, на нозі вони сидять класно, візерунок е, читається, хоч він і вийшов е, не такий, як я очікувала, але е, ось ця, я не знаю, клітинка, не клітинка, ряб, не ряб, але мені дуже подобається. Тож, е, це ось така моя робота готова. Піду її прати і потім вам покажу її вже у готовому вигляді, гарнюнькому і сухому. І далі, що в мене є? В мене є старт. Я нарешті розпочала шкарпетки з регі, яка з шовком. І навіть, навіть ось принесла вам етикетку. Дивіться. Тут нічого особливого, це мій звичайний е, спосіб оцей з рюшем, з руликом з лицьової гладі. Рюш тут в мене з Alize Comfort Socks. І я одразу, в мене було таке натхнення, я одразу сіла і одразу зробила два, щоб потім, коли мені захочеться, просто брати і просто робити далі. Тут ще буде візеруночок. Загалом це буде копія моїх дитячих ось цих шкарпеток. Тут я вам ставлю фотографію. Просто хочу її нарешті зв'язати на дорослу ногу. Ось так. Поки що це все. І до зустрічі у наступному підключенні.
Всім привіт! Я підключаюся обличчям у кадрі. А якщо я підключаюся обличчям у кадрі, то це означає, що ми будемо з вами дивитися готові роботи, готові роботи місяця жовтня. Так, тут в мене, як завжди, я обклалася готовими роботами і взяла свій записник, ось він, незмінний. І зараз вам покажу, що ж я нав'язала у жовтні. У жовтні мною було нав'язано, по-перше, три, чотири, чотири, чотири December Ball, три з яких в мене вже немає, залишився лише ось такий один, біленький, такий гарнюній, пухнастий і середнього розміру. Ось тут я його пришиваю на приколку, на приколку його пришиваю. І ось так він в мене виглядає, гарний, у наявності, я думаю, що до свят його хтось забере, а зараз він просто в мене залишився. Інші всі я вже пороздавала, фотографії, якщо будуть, ось тут повставляю, якщо не будуть, не повставляю, самі знаєте. Далі. Далі. Далі мене заболонили гарбузики, і Інстаграм мені підкидував спогади про це, як я віддавала велике-велике замовлення, і я не втрималася, і зв'язала гарбузик. Ось такий гарний. В'язала його з пряжі Drops Nord залишків. Сама собі там щось придумала і сама собі в'язала. Зв'язала його за вечір, мені здається. Ось цей піптик зв'язала гачком також з Норду. Подобається мені гарно, прикрашає тепер мені стіл. Далі. О, далі, нарешті, сталися якісь шкарпетки. А сталися ось ці шкарпетки чоловічі з пряжі Опал серії Ван Гог, і це фарбування називається «Стілець Гогена». Але, як я вже казала у минулих відео, ніякий це не стілець, для мене це просто така осіння осінь. Це шкарпетки чоловічі, зв'язані на розмір сорок чотири сорок п'ять по опису ем ка курсу, що вам подобається, підкресліть, від Марго, Relax Socks. Тут ось прям все я в'язала, як по написаному, мисочок отакий, п'ятка, стронг і ось це закриття.
Дуже еластична, дуже мені подобається. Вагів не маю, скільки важить, не знаю, але ось такі шкарпетки маю. Дуже гарні. Фарбування прямо в тему жовтня, як на мене. Далі. Далі зв'язалась е, регія з косами ягідна. Ось ці шкарпетки. Ось такі. Їх я також в'язала за курсом Марго е, Relax Socks. І ці шкарпетки приймали участь у мене у вересневому шкарпетковому челенджі, там, де потрібно було зв'язати коси, арани чи якісь перехрещення. Я дов'язала їх тільки у жовтні, але взагалі не засмучусь, бо шкарпетки вийшли офігенні. Тут, правда, закриття я робила якесь інше, не, яке, не таке, яке в Марго, бо, чесно кажучи, полінувалась. Але також мені подобається. Шкарпетки вийшли розміру тридцять дев'ять сорок, і пряжа це Регія Твід. Відгук по цій пряжі такий, що десь посередині вона в мене у рейтингу пряж, вона не припогана, але й захвату і якогось захоплення не викликає. Ці твідники, вони живуть своїм життям на шкарпетці, таке щось. В'язала їх на спицях два двадцять п'ять, о, і ось ці, ось ці також в'язала на спицях два двадцять п'ять. У мене був марафон спиць два двадцять п'ять, <laughs> весь жовтень. Далі. Далі зв'язалася ось така шапка з чорного мериносу. Ви написали мені, до речі, до попереднього відео в коментарях, що вам дуже би хотілося цю шапку зв'язати. Декілька людей мені написало, я була вражена, думаю, може і зроблю я на неї майстер-клас, у мене буде наступного місяця трошки більше вільного часу, і може я щось таке і зв'яжу. Тут ем, схема одна, і вона одна на всі розміри, ви просто коригуєте це е, пряжею, спицями і кількістю додавань. І зараз я її примірюю, тому що я ні на кому її не встигла сфотографувати. Тож залишається тільки поміряти. Ви готові? Я ні. Ось така вийшла шапка. Звичайнісінька собі шапка. Ось така, ось така, ось така. Можна ще з цього підвороту зробити підворот поменше, але подвійний. І звичайна чорна шапка перетвориться на Молодіжну чорну шапку. Ви не думали, що шапка може бути молодіжна? А вона може. Коли там все, всі вуха відкриті, і вона якось там називається шапка моряка чи щось таке, я не знаю. Я, ну, по віку я ще відношуся до, до, молод-, до молодіжі, до молоді, але ось тренди якось завжди обходять мене якоюсь стороною. Тобто ось така шапка, на неї пішло е, майже два мотки Лани Гроси Cool Wool Big, сто відсотків меринос у п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів. Ось. Така шапка. Далі. Далі взагалі щось дуже дивне, тому що е, зв'язалась ось ця наволочка пухнастик з Alize Softy Plus. В мене були залишки від е, джемперу, який я в'язала собі, такий домашній, великий, великий, великий. І в мене залишилось там щось, три мотки, щось таке. І я вирішила, що хочу е, наволочку. Світлана написала мені, що наволочка буде пошивка. І тому я вирішила використовувати обидва ці слова. Не хотіла вшивати нічого, ніяку молнію, ніяких гудзиків в мене немає. І я придумала, що я зроблю ось такі зав'язки. Не смішні, тут трошки проглядається піднижня подушка. Але я вважаю, що як прикраса, ну, чудово виглядає. І смішно, і затишно. Тож живе тепер в мене тут на дивані. І остання готова робота е, жовтня, яку я закінчила буквально вчора, це ось ці чоловічі шкарпетки. Насправді я не думала, що вони будуть чоловічі, коли розпочинала їх в'язати. Це шкарпетки, які... Е, тут зараз треба трошечки е, обрізати нитку. Це шкарпетки, які в мене брали участь у шкарпетковому челенджі жовтня. Потрібно було зв'язати шкарпетки з тіньовим візерунком. Я розпочала дві пари. Ось ці, слава Богу, закінчила, а другі ще ні. Але я, ну, закінчу. Ось такі вони вийшли, чоловічі шкарпетки. Тут пряжа сіра, це звичайна чотиринитка від Лана Гроси, а світло – це залишки лендласту. Ось так воно виглядає. Дуже прикольно, і мені, до речі, ось як виглядає воно у звичайному хеліксі, також дуже подобається. Я вирішила, що коли в мене знов заведеться, з'явиться ось така сіра пряжа, я це повторю просто у звичайному хеліксі. А тут такий візерунок, це також хелікс, але рисом.
Загалом в мене є на каналі майстер-клас на нього, називається міні-майстер-клас візерунок луска. Що ще? Тут сімдесят шість петель, така ось схрещена резинка, бо тоді я ще думала, що то будуть жіночі шкарпетки, але воно виглядає стримано. Французька п'ятка, клин і стрічковий носок. Ось такі шкарпетки, я їх не важила. По розміру десь обіцяють бути сорок три сорок п'ять, я би сказала, в залежності від повноти ноги. Тож, це всі мої готові роботи жовтня. Вважаю, що це прям гарно, тому що, ну, насправді, сім позицій. Ну, незважаючи на те, що одна з них гарбузик, одна з них бант, одна з них е, пошивка. Але все одно результат є результат. Е, що з новин в моєму житті? В мене закінчилася робота, і у наступному місяці, у листопаді, я буду повністю віддана в'язанню, е, де є в мене декілька планів, які я хочу зв'язати, і планів на відео, які я хочу випустити. Тож, чекаємо наступного місяця. Все, дякую, що подивились. Буду на цьому це відео закінчувати, тому що із в'язальних просувань в мене там не прям є що вам показати, тому на цій позитивній ноті з готовими роботами бажаю вам затишної осені. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!